Добрий день, шановні абітурієнти, шановні батьки, гості. Радо вітаємо вас на нашому заході, який розпочинаємо з презентації спеціальності філологія, а саме освітньої програми «Германські мови та літератури», переклад включно, перша англійська. Важливість знання іноземних мов на сьогодні доводити вже не треба, адже сучасний світ диктує нам свої вимоги. Кожна молода людина, яка мріє про успішне професійне майбутнє в Україні або за її межами, має володіти принаймні однією іноземною мовою, а краще двома іноземними мовами. І на, на спеціальності філологія ви опануєте англійську мову до рівня Сі один, німецьку мову з рівня А один до рівня Бі два, тобто з нуля, так? Граматику, фонетику, лексикологію, стилістику обох мов, письмовий і усний переклад, термінологію різних галузей науки і техніки, та здобудете вміння вільно спілкуватися англійською, німецькою мовами. Щодо перспектив працевлаштування, зазначу, що ви зможете працювати в будь-якій державній або приватній організації, установі, де необхідні спеціалісти зі знанням іноземних мов. Це і перекладацьке бюро, і обласна державна адміністрація, банки, туристичні агенції, заклади освіти тощо. І це ще далеко не повний перелік. Наші випускники успішно працевлаштувалися на посадах редакторів, військових перекладачів, викладачів у сучасних онлайн-школах, а деякі навіть відкрили власну мовну школу за кордоном у Великій Британії. І, звісно, затребуваними будуть висококваліфіковані фахівці у галузі перекладу під час повоєнного відновлення України, зокрема нашої рідної Херсонщини. Щодо умов вступу, ми запрошуємо на спеціальність філологія на перший бакалаврський і другий магістерський рівні вищої освіти, денну форму навчання. У нас працюють справжні професіонали, а наші куратори груп постійно на зв'язку зі здобувачами і завжди готові прийти на допомогу. Окрім навчальних занять, наші студенти активно беруть участь у роботі розмовного клубу від Корпусу миру, де мають можливість спілкуватися із носіями англійської мови, німецькомовними асистентами з Гете-інституту, а також беруть участь у різноманітних заходах, які проводить кафедра, факультет, університет. Про це і ще про багато інших видів діяльності ви можете дізнатися з наших сторінок у соціальних мережах. Це, звісно, офіційний сайт ХНТУ, групи кафедри галузевого перекладу та іноземних мов у Фейсбуці та Інстаграм.
А, Надаємо також вам нашу контактну інформацію у вигляді Q R-кодів. Е, Приєднуйтеся до нас, е, читайте про нас, ставайте частиною дружньої родини Херсонського національного технічного університету. І пам'ятайте, знання іноземних мов – це ключ до успіху. And welcome to our university.